Червоний. Ну, не знаю. Ні, це не про Rottor. Не подобається. Ну, не подобається мені червоний. Можливо, якийсь зелений. Я думаю, цей мод заслуговує на набагато кращий колір, на набагато кращий тюнінг і на набагато кращий його зовнішній вигляд. О! А, ти знімаєш? Ти весь цей час знімав? Ну що ж, buenos días, amigos, пацани! Ви на каналі PashaROTTOR. У нас нове відео. Це кастом ротора. Цей ротор вже має назву ROTTOR PALADIN. Те, що ви зараз бачите перед собою, це не скарб. Скарб буде через годину після того, як ми зараз перемістимося в склад. Поїхали!
2,000 years later.
Вуаля! Мотик знову червоний. І давайте трішки перед тим, як ми будемо кастомити, поговоримо про те, де взагалі ми знаходимося. Це один з моїх складів, скажімо так, складів вже з минулого життя. Ось ми бачимо палету, останню з мого минулого життя. Те, чим я займався колись. Я думаю, що про це ми знімемо окремий випуск, може, з весни. Я розкажу взагалі, звідки я взявся, звідки взявся Rottor, чому я все взагалі кинув і вирішив, що мотоцикли — це my love. Тут зараз знаходимося, тому що це був єдиний можливий склад з всюди, де можна було швидко все прибрати, де можна було його звільнити. І взагалі в планах зробити з цього склада Rottor Hub. Тут буде сервіс, тут буде, скажімо так, місце збору. Дуже прикольна ідея, щоб мотоциклісти там з Рівненської області, наприклад, да, де я знаходжусь, могли привезти свої мотики. Тут десь має бути барна стойка, плойка з фіфашкою. Тільки з настанням перших проблисків сонця знімаємо тут всі стіни, розбиваємо, робимо нову штукатурку, робимо нову стелю, заливаємо підлогу, нові ворота, і тут будуть стояти мотики зібрані. Тут можна буде, напевно, взяти якийсь ротор в оренду, тому що звідси не дуже далеко основні траси маршрути Рівненської області, в ліси ми виїжджаємо буквально там 2 кілометри і вже можна їхати на маршрут 100 кілометрів. В принципі, план вже є, просто що нам не дозволяє розробити це погода. Відео сьогодні не про це, відео сьогодні про ось цей класний апарат, ROTTOR PALADIN. Як на мене, дуже класна назва для мотоцикла. Якщо писати Paladin без букви Е в кінці, І, То це рицар 16 сторіччя, який робив дуже класні речі. Якщо писати «Паладіне», то це вже якась ігрова індустрія, це вже якийсь там чудік з Варкрафта чи з Доти, я не знаю, я ніколи не грав в ігри. Кастом, той, який ми зараз будемо робити, це, я прошу не судити нас строго, тому що це просто фан. Тобто це мотик для фана. І кастом буде відповідний. Тобто, коли воно все буде робитися в партії на заводі, ну так не буде. Бо ми зараз будемо робити такі речі, за які мене просто в коментарях вб'ють. <laughs> Я це знаю. Ну, типу, ми можемо перейти зараз до нашого чарівного столу, зняти цю чарівну тряпку і подивитись просто, що ми будемо використовувати для кастома. Це нова фара. Далі в нас є вогонь. У нас є балон з краскою. До речі, можете подивитись на його стан. Людина, яка нам його продала, я думаю, була дуже-дуже рада, що вона взагалі продала цей фіолетовий і він взагалі комусь був потрібен. Червоний колір. Він класний. Але, на жаль, через те, що дуже багато дешевих мотоциклів, ну справді, ну, типу, я не буду називати бренди, але давайте за Україну будемо говорити. Дуже багато дешевих мотоциклів робить свої, ну, брендів мотоциклів, робить свої мотики саме червоним кольором. І темно-синій. Такий прям темно-темно-синій, більш до... Ну, такий темно-синій. Знаєте, бо є там сині дорогі кольори, а є сині такі дешеві. І, на жаль, враження про мотоцикл, коли ти робиш червоний мотоцикл, він відразу такий пахне дешевизною. Це не означає, що Rottor ніколи не буде червоним. Ну, тобто, може буде. Якщо ми знайдемо якийсь класний відтінок, знайдемо якісь класні палітри, то, ну, я за червоний колір, він мені подобається. Але робити, ну, маючи можливість, коли ти можеш зробити будь-який, абсолютно будь-який колір, ну, типу, це може бути фіолетовий, наприклад, зелений, там, голубий, якийсь білий. Робити його червоним і, ну, ставати просто, скажімо так, майже схожим на мотоцикл за $1000, який там 125 кубів на барабанних тормозах. Я думаю, це взагалі в цьому логіки ніякої абсолютно немає. Як мінімум цей екземпляр, як мінімум в цьому відео червоним точно не буде. Тому що ми в мене в інстаграмі, до речі, ссылка на інстаграм, проводили опитування і з 6 кольорів вибрали червоний і інший колір. І, скажімо так, ми будемо робити інший колір, той, який виграв. Але червоний я зробив просто, аби примірятись, подивитись. Ну, все, типу, ми вернулись на заводське налаштування. Так, ми почнемо з фари і почнемо з цього гуся. Але перед тим, як це зробити, ми зараз витримо колеса, бо їх теж чекають деякі зміни. Вони якраз за цей час підсохнуть. О, а що ми робимо?
Я вже просто уявляю, що там буде в коментарях. Це колхоз. Пацани, я думаю, що якби ви мали би так само змогу просто тестовий мод робити з ним, що хотіти, ви б себе б не залишили би цього задоволення, аби з новим мотиком зробити таку дікуху. Поставили дуйку, буде гріть колесо, зараз воно випарується. Давайте приступимо до фари. Як на мене, фара – це 50% вигляду мотоцикла, бо можуть колеса бути любі, пластик будь-якої форми, етикетку наклеїв, і типу він нормально виглядає. А от фара, це як наша візитна карточка, це наше лице. І така фара бути на мотоциклу не може. Тому ми її зараз успішно демонтуємо. Воно знімається за одну секунду. Раз. Все. Фара знята. Я взагалі не спец по там, крутінню моторів, ну, по електриці. Тобто, я вже казав, що я довіряю це компетентним людям. Але тут немає нічого страшного. І я переслідую таку думку по життю, взагалі просто такий принцип. Не вмієш, то візьми і зроби. Вийде криво, косо, тупо, не класно. Ну, типу, всі вчилися, з чогось починали. Да, може я там перший раз не так класно її поставлю, чи може я неправильно прикручу. Тільки я вже забув, як воно тут запихується. А, йо, то з цієї сторони. А, її треба просто туди вчавити. Все. А! Не можеш, то зроби 2 минути спустя, там фара розтрощена. Ми хотіли зняти кастом буквально через пару днів після першого випуску, коли ми вас познайомили з Rottor Paladin, і взагалі ми почали з вами знайомитись. Але, на жаль, фари не було, а через тиждень, ну, вирішив я катнуть в ліс на кросачі і просто зустрівся з камнем під снігом. І, в принципі, на тиждень я просто випав з життя, я лежав. У мене величезна гематома, мені діставали так шприцами з ноги воду. І, катайте в захист. Я був повністю в захисті, але захисту стегон у мене не було. Я навіть про нього, скажімо так, і не знав, але він є. Є такі шорти, вони з вставками. Всім раджу придбати, тому що це така штука, без якої нікуди. Оп. Давайте. Я вірю в себе, я вірю в свої можливості. І давайте ми поставимо, і потім тільки включимо. <laughs> Зараз буде прикол. Оп. І поїхали. Раз. Є. <laughs> Дядя Паша може? Переходимо до найцікавішого. Це який колір? Фіолетовий. Він для дисків. Да, ми диски будемо красити зараз за 2 хвилини балоном, просто як-небудь.
І колір мотика теж буде фіолетовий. Я думаю, палам-пам не буде, бо, а тим більше, хто слідкує за моїм інстаграмом, ссылка на інстаграм, всі бачили. Ось такий класний фіолетовий колір. Він зроблений такий, типу, як полум'я. І, як на мене, він класний, тому що він глибокий. Бо є ось такі фіолетові, да, вставки. Типу, вони просто придають як контура. Я бачив на Ютубі, що їх прогрівають і тоді клеять. Але такі, як клейщик, як PASHA ROTTOR, на мою думку, краще клеїти на холодну, тому що клей не прилипає і його можна легко віддерти. Тобто, якщо ми зараз клеїмо його не рівно, ми легко його віддираємо, етикетка не портиться, клей не портиться, а прогрівати ми вже будемо в самому кінці, просто теном. Ми не будемо це робити взагалі, але типу це треба зробити. Тому що я думаю, що цей мод до весни може змінити ще 10 кольорів, бо ми будемо дивитися, який колір реально краще підійде, бо він ж не буде в одному кольорі. Зараз ми покрасимо колесо, в першу чергу. Воно буде висихати, ми будемо робити друге, а потім далі будемо займатися маніпуляціями, наприклад, з крилом.
Oh my God! Wow!
Вже на цьому місці починається срач в коментарях. Я вже це відчуваю. Це sample bike, це просто зразок. А ми робимо все так, бо, можливо, він навіть розіграється. Просто на аудиторію ми його розкинемо там за якусь там підписку, наприклад, там на Telegram чи ще щось. Він або помре, або поїде до когось на розіграш, типу до переможця. До речі, хочу перевірити на задньому колесі штуку. Я думаю, всі це багато бачили десь в Тіктоці. Я ніколи таким не займався, але ми зараз його піднімемо, заведемо, вставимо першу передачу. Я надіюсь, він буде їхати, нікуди не поїде в стіну. Не знаю, вийде чи ні, але зараз ми, типу, руйнівники міфів. О!
В принципі, міф розрушено. Схематоз такий собі, бо ти не бачиш, скільки краски лягає на обід. Тобто він крутиться, крутиться, крутиться. Ти через те, що він крутиться, не можеш адекватно розподілити краску, і воно починає тікти. В принципі, там воно, ну, ми бачимо, що так воно і зробилось. Але нам все рівно. Як дуже швидко загандошить два обода. Звертайтесь. У нас є горілка, у нас є ножниці. Такого крила я не знайшов. Я не знайшов взагалі коротишів, а будь-які коротиші, які були, там кріплення не ті. Ну, тобто, чекати ще місяць, поки прийде крило, у нас просто, ну, немає стільки часу і, в принципі, все рівно, бо навіть якщо ми зараз його спортимо, то нове крило коштує там 500 гривень, може, 600 гривень, ну, типу 20 доларів. Це не та сума, за яку ми будемо переживати. Давайте, пацики, поки я грію ножниці, трішки розкажемо за життя ротора і взагалі, що нас всіх чекає. Вчора загрузився контейнер з першої партії Rottor F1 вже в Польщі на ЖД. Він буде їхати на потязі, тому що зараз ви всі знаєте, що через наших друзів-поляків шансу переїхати на фурі просто немає абсолютно ніякого. І обіцяють його привезти в п'ятницю. І вже в п'ятницю F1, давайте десь отут раз, два, три, чотири. Вони приїжджають в Україну. Це те, що робилось весь 2023 рік. І тоді вже ми починаємо нормально знімати, бо це все це фан, я ж кажу, це просто ми тянемо прикол, так кажуть в Рівному. Тоді вже будуть повноцінні огляди техніки, тої, яка буде. Тому, скажімо так, весь двіж тільки починається. Тим часом наші ножниці вже нагрілись, і я думаю, давайте приступимо. Уху! А смердіть то як буде. Дядя. Та як бумага ріжеться, дивись. Я думав, що буде набагато гірше, але насправді виглядає не так печально. Ну це прикольно, ти просто ріжеш пластмасу. Так, оп. Отут треба відрізати. Чітко. Чітко. Тепер ми зрізаємо кромку і робимо з нього людський вигляд. Ну що, ми бачимо результат. Я не знаю, чи він оправданий. Я не знаю, які у вас були очікування на рахунок цього, коли ми говорили кастом. Фара, етикетки, нове крило переднє, покрашені обода. І просто ми мотик протерли тряпкою. Це теж нормально. Давайте ми зараз його заведемо. Фара світить, все нормально. З полтичка! На холодну.
І ми можемо порівняти мене на минулому відео, яке я на ньому сижу. Ви зараз бачите, який він став, який він може бути. Звичайно, в серію таке йти не буде. Ну, типу, кольори так, розмір кла так, але ну там ніхто такого робити не буде. Ротор-траки, за них ми скажемо трішки пізніше. Але Хасаню! А! Ну у нього підривчик такий, дивись. Давай станемо біля цього. В принципі, цей мотик мені не потрібен взагалі, і я думаю, що на 2000 підписників на Ютубі я його просто розіграю безкоштовно, без білетків, без нічого. Просто треба буде в моєму інстаграмі там поставити десь плюсик і все. Тому давайте активно підпишемося на YouTube канал PASHA ROTTOR. Там буквально залишилось всього-то нічого. Ми це можемо зробити за цей випуск, в принципі. І цей байк безкоштовно комусь до вас поїде. Я думаю, що і той піде теж на розіграш, можливо, в кінці його шляху життєвого. І якогось F1 ми теж розіграємо. Ну, тобто, це моя мрія. Вийде, вийде, не вийде, не вийде. Цей точно, той під питанням, Rottor F1 будемо бачити. Якщо все гарно приїде, все буде ок, то теж будемо це робити. Давайте відразу одним кадром переходимо на ротор-траки. Хто підписаний на мій інстаграм, то я думаю, або на TikTok вже бачив коротке відео про них. В Україні взагалі немає індустрії зимнього мотоспорта по причині дуже дорогої ціни на ці комплекти. Комплекти такі коштують по 4 тисячі євро БУ. Ми з командою ще давним-давно розробили, ну, почали розробляти ротор-траки, менший і більший варіант. Є така думка, можливо, вона і правдива, що 250-кубові та мотоцикли взагалі там під байки не мають права на життя з зимньою гусянкою. Типу, якщо отака байда, то так, воно не вистачить. Ну, типу, це фізика, ми її не перепремо. Але ось такий маленький ротор-трак, дивіться, просто я його піднімаю ось так. Його можна буде ставити на мотики маленької кубатури. Це по наших кресленнях, це нам зробили під нас. Взяли класні варіанти по світу, де це все можна зробити, і запхали в цей виріб. Ми його протестуємо. І ротор-трак більший. Це для потужніших мотоциклів. Я думаю, що ми будемо його пробувати ставити на F1 300. Всього лиш треба втулочки. Якщо ви знаєте ваші розміри осей, перед і маятник, То, в принципі, вони всі там ідуть 13, 14, 15, 16, 17, 18. Це стандарт. Тут 15-17, це зроблено під Rottor F1 для тестів. І якщо ви будете знати, можна буде без проблем придбати. Цей більший буде коштувати приблизно, це все приблизні цифри. Тобто їх зараз немає, вони зараз є тільки в одному екземплярі. 750-800 доларів. Це взагалі безкоштовно. Поки ще нічого не анонсую, є приблизні ціни, є приблизне розуміння, що як воно буде далі. Поки ми їх не протестуємо, можливо, ми цей проект закопаємо, тому що він не буде оправданий. Ну, таке теж може бути, я нічого обіцяти не буду і обманювати теж. Наживо я їх бачу третій день, на мотах вони ще не стояли. Ми чекаємо Rottor F1, який приїде через тиждень. Для вас це вже буде через 2 дні. Ми чекаємо також Rottor F1 на цей трак, але ми візьмемо 250-ку, ще теж попробуємо, чи він буде його тягнути. Якщо буде, то це, я думаю, перемога. Якщо ні, ну, типу, на 300-очку ставиш і поїхав. Вже традиційно ми закінчуємо це відео біля байка. Минуле відео, хто не дивився, хто не знає, що це таке, обов'язково переходьте. Перше відео на каналі, це всього лиш друге. Переходимо, дивимося, знайомимося з Rottor Paladin, знайомимося зі мною, ми з вами знайомимося. Чи можна зробити кастом за годину і буквально там за пару доларів? Можна. Фара 20 доларів, комплект дизайну 50 доларів, переднє крило безкоштовно, треба просто було газа десь на 5 гривень і ножниці, які ми викинемо. Типу, до 100 доларів, і я думаю, що це небо і земля. Навіть так, як ми робили його кострубато, це небо і земля, як на мене. Всім дякую за перегляд. Дякую, що ви були зі мною цих 15 чи 20 хвилин, виділили мені час. Дякую, що подивилися цей кастом. Не судіть строго. Ми просто отримуємо задоволення і викликаємо у вас емоції. Надіюсь, що вона у вас позитивна. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всім новим підписникам привіт, всім старим підписникам вже зі мною 3 тижні. Пацани, я вас люблю. Я думаю, що це початок довгого і класного шляху, і ми вже на низькому старті цієї історії. Всім дякую, всім до зустрічі.